Доброго ранку, шановне панство. Закінчився лютий місяць, я ще вам не виложив е, свої витрати протягом, мі- е, протягом лютого місяця, які я обіцяв. А витрати, витрати можна розділити на три групи. Перша група — витрати на гранулу. На гранулу гранули протягом лютого я зробив сто двадцять шість кілограмів. І вартість гранули е, по собівартості сімсот п'ятдесят шість гривень. Далі, які в мене пішли витрати? Витрати пішли на електроінструмент. Електроінструмент е, я купив за зерноподрібнювач, бо в мене поламався, біля трьох тисяч гривнів. Далі я купив машинку, електроінструмент такий, що заточує ножі, підточує сверла, сверла, стамески. Теж десь біля тисячі гривень, більше тисячі гривень витратив. І так як я почав робити ще новий проект з корми, я купив, я купив е, сітку двохміліметрову п'ятнадцять метрів, ціна приблизно біля двох тисяч гривень. Так що, от. І далі, так як я роблю клітки для нутрій і клітки для курей, то е, йдуть такі на поточні матеріали йдуть. І от все, всі мої витрати за лютий місяць. Я записую практично все, купив поїлки, написав поїлки, е, е, шурупи, шурупи. Ну, я весь все подетально розписував. І маємо на кінець місяця, в мене я отримав в мінусі дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Все, дякую за увагу. Ось так ми ведемо господарку. І такі в нас витрати.